Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Доброго дня! Я зараз знаходжуся в готелі «Захар Беркут». Сьогодні у нас тринадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Цей курорт Славського гори вражень. Хочу вам показати готель, в якому я зараз знаходжуся. Це готель «Захар Беркут». Пройдемося по території, зайдемо в корпус, подивимося басейн, дитячий майданчик. Все-все-все я вам покажу. Ви не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент. Не забувайте поділитися цим відео з друзями. А ми погнали на огляд. Так, друзі, починаю я огляд з такого незвичного місця. Це літня тераса ресторану «Захар Беркут». Тут можна поїсти. Дивіться, можна викликати офіціантів, зісканувати меню по цьому ку ар коду, вам все принесуть і ви будете задоволені. Однак попереджую, що тут курити заборонено, а також приносити власні продукти та напої теж заборонено. Ось так воно все виглядає. Тут такий гарний вигляд. Можна насолоджуватися такими пейзажами, краєвидами на підйомник «Захар Беркут». Зараз ще він працює, а закінчує о сімнадцятій годині. Теж у мене є відео по цьому підйомнику. Внизу, до речі, вам не показав, є е, стоянка для гостей цього готелю, вона безкоштовно. Безкоштовно. Давайте йдемо далі вниз і будемо дивитися. Так, ми вертаємось з літньої тераси. Ось так вона виглядає. Якщо дивитися з корпусу головного, тут є така, такий місток, але от тут зараз така табличка, що зараз не працює літня тераса, але вона працює майже завжди. Ввечері вона точно буде працювати. Зараз просто вже обід закінчився. І зараз у нас субота, до речі, і багато людей заїхало. А, так, друзі, є, показав вам така гойдалка, де можна погойдалтися. Є ось такі тут стоять класні крісла. Це центральний вхід в готель. Зараз ми пройдемося по території, потім зайдемо в цей корпус. Ось написано «Захар Беркут», три зіроньки. Температура на вулиці зараз, дивіться, яка, майже тридцять вісім градусів. Так, погнали на територію.
Зараз вітерець і прийшлося начепити зовнішній мікроф-, мікрофон. Можливо, будуть якісь завади, тому аж я три дубля знімав в, в, от, в цій точці, чомусь там якісь перешкоди, і у мене постійно обривався зв'язок. Ось, бачите, така велика стоянка. Там далі можна теж поставити авто своє. Багато ялинок. А може це смереки, напишіть. А ось це сам корпус готеля «Захар Беркут». По всій території можна смітнички побачити, куди можна викинути сміття. Дуже зручно. Територія охайна. Бачите, підстрігають травичку. Ось тут такі галявини. На них можна поставити, там такі крісла є. Зараз чомусь я їх не бачу, можливо, хтось їх кудись відніс. Можна так сидіти і дивитися на підйомник Захар Беркут. А ось вони, ці такі стільчики. Дуже зручно. Кудись можна піти, віднести їх, посидіти, де вам зручно. Вони такі з логотипчиком Захар Беркут, як бачите. Ось тут хтось в компанії сидів і щось робив. Так, подивимося ще з цього боку на сам готельчик. Ось там знаходиться ресторан, а ми туди зараз, ну не зараз, а пройдемо, я вам теж все покажу. Так, зараз який, такий час, що майже всі по номерам, бо зараз дуже велика спека. Зараз шістнадцять п'ятдесят вісім. Ми підходимо до дитячого майданчику. Є інформація по ньому. Що тут можна робити, що не можна робити. Ставте на паузу і дивіться. Так, спускаємось вниз. Одразу зустрічає нас великий батут. Але це тільки для діток. Хотів теж попригати, але ні. Такі гойдалки класні. Тут різні дитячі атракціони. Ось тут написано, для кого цей батут, для кого можна використовувати цей батут. Якось так. Тут можна посидіти, тут, коли дітки бавляться. Тут є такі гойдалки. Ось там, дивіться, люди на цьому підйомнику піднімаються. Ось така тут є локація класна, де можна діткам побавитись. Є на території такі альтанки.
Їх декілька. От дивіться, в кі-, в кожній альтанці є, а, номер, який ви кажете при бронюванні. А, майже всі альтанки коштують триста п'ятдесят гривень за чотири години. Ось ще одна альтаночка. Четвертий номер. Вони всі ось ці три альтанки, а, майже однакові по кількості людей, які можуть розташуватися тут, в цих альтанках. Розраховано на шість людей, щоб ви знали. Ось третій номер. Так, е, далі. Далі є ось, е, такий ставок, проточна вода, там затікає, там витікає, дуже прохолодна. Теж я плюхався, теж є відео, можете подивитися. А ось, а ось тут знаходяться чани, спа-хата чан. Щоб ми так швиденько вийшли, ми тут пройдемо. Ось, можна пройти. А, до речі, в триста п'ятдесят гривень входять ще, а, дрова, щоб ви зрозуміли, і такий мангальчик. Тут вже на більшу кількість людей коштує п'ятсот гривень. Це якраз ось цей, е, комплекс спа-хата Чан. Дивіться, ось тут, де можна замовити телефончики. А, далі, далі проходимо. Ось тут можна теж щось пожарити. Такі мангальчики, такі гойдалки, гамачки. І ось такі є. Теж, е, така альтанка, але вона, я, здається, на вісім людей. Оце трі-, трішки більше. Ось так. І зараз йдемо в басейн. Ось тут такі гарні доріжки. Підіймаємось. Ось зараз дійсно така жара. І у мене перший раз, коли я знімав відео, у мене вимкнувся телефон. Ось така жара, друзі. Зараз зняв з нього чехол, вимкнув всі ці, включив, точніше, авіарежим, щоб такого нічого не було. Але я думаю, що він, можливо, іще раз вимкнеться. Ось тут такі сходинки. Піднімаємось наверх, і там знаходиться басейн. Так, одразу попередження: стрибати в басейн заборонено. І приносити з собою напої також заборонено. Так, заходимо. Так, для того, щоб пройти, треба мати ось такий браслет.
Оп. Зелена зажглась, ми зайшли. Так, тут є туалети, душ. Тут є такі камери схову, де можна ваші речі покласти. А тут можна переодітися. Так. Ну, зараз виходимо на територію. Так, ще хотів сказати, що тут є такий невеличкий бар, де можна замовити пиво, спрайт, колу, воду моршинську і морозиво. А якщо ви хочете замовити щось з ресторану, теж це можна зразу зробити, але це буде плюс десять відсотків. Так, є такі картки на рушники. Ось тут вам їх видають. Ось така зона басейну. Дуже зручно заходити. Такі сходинки в басейн, зручно виходити. Так, є інформація по правилам в цьому басейні, дивіться, що можна, що не можна. Далі є зона, де можна перекусити нормально, такі столики. Є парасольки, якщо буде вам дуже спекотно, як, наприклад, сьогодні. Дуже багато ліжаків, завжди вистачає. Ось показую сам басейн, парасольки майже під кожним е, цим тим самим ліжачком. Ось такий басейн. Є дитяче відділення також. Температура басейна приблизно тридцять градусів. Ось з цього боку показую. Ввечері накривають басейн такою плівкою, щоб всяка гидота туди не залізла. Є ось тут така галявина класна, де можна теж потусити, побігати. Ось так це все виглядає. Також не показав, не показав вам, є місце для паління. Тут можна попалити. І ось з цього ракурсу хочу вам показати ще готельчик, куди ми зараз і підемо. Ну, а тут от ось канатна дорога. Ось там дитячий майданчик, я вам показував. Спачан. Ось там він знаходиться. Ну, все, ми виходимо. Ось тут, до речі, можливо, я негарно показав. Це вхід в цей басейн. Ось так ми по сходинкам піднімалися сюди. І ось цей вхід.
Так, ще хочу показати вам частинку території, яка знаходиться ближче до корпусу. Тут багато різних дерев. Дуже такий гарний інтер'єрчик, екстер'єрчик, як правильно, напишіть. Багато шишечок тут валяється з ялинок чи смерек. Ось ресторан, зараз ми туди піднімемось. Є дуже гарно, що є така от тераса теж в ресторані. Так, ну будемо заходити через центральний вхід. Ось такі тут кущі, дерева. Ну, тобто дуже-дуже, дуже-дуже радує око це все, коли ви тут відпочиваєте. Так, ну що, заходимо в центральний вхід. Подивимось, що тут є в цьому корпусі. Адреса вулиця Богдана Хмельницького, один. Заходимо. Це у нас ресепшн. Багато диванчиків, де можна посидіти, відпочити, чекаючи ваш номер. Щось можна прикупити. Дуже все красиво. Можна попити водичку. Є кулер. Скрізь є інформація, де що знаходиться. Зараз йдемо на другий поверх. Ось ресепшн. Так, піднімаємось по сходам. На другому поверсі у нас знаходиться ресторан. Це, можна сказати, одне з головних таких локацій цього готелю. Так, на другому поверсі теж можна відпочити. Дивіться, які гарні диванчики. А що у нас зверху? Дивіться, вау, просто круто. І хочу вам показати вигляд з цього другого поверху вниз. Ось ці диванчики, де ми були. Ось так все воно виглядає. І ще підійду туди, от сюди. Ось так. Так, ну що, погнали в ресторан. Ось тут є табличка, де написано ресторан. Це другий поверх. А наш номер двадцять сьомий. Це номер економ. Тобто нам тут взагалі два кроки і ми біля ресторану. Біля ресторану є туалет, хто не встиг. Так, заходимо. Є інформація, шановні гості, що коли працює ресторан і також коли сніданки. Так, заходимо. Ось так виглядає ресторан. Багато столиків. Ось це місце, яке я вам показував з вулиці. Такий балкончик. Зранку дуже гарно тут поїсти. Ось тут бар. Дуже гарні офіціанти і бармени. <laughs> Так, і ще тут один є зал. Так, ось якось так. Так, виходимо, йдемо далі. Коли ходиш по готелю, такі інтер'єрчики дуже-дуже класні. І є місце, де можна викинути ваше сміття, папір, скло, пластик в окремих таких е, бочечках, смітничках. Правильно. Вигляд на вулицю, на підйомник. Так, далі, далі, далі. Піднімаємось. Це у нас третій поверх. Теж є туалет. Тут є кімната, але вона закрита там. У нас знаходиться більярд. І я так зрозумів, ще якийсь зал для конференції. Так, так, дійсно, конференц-зал і більярд. Далі там ігрова кімната. Ідемо, пройдемось, подивимось. В готелі дуже багато номерів на різний смак, і це дуже радує. Так. Інформація, щоб не не заблукали. О, я такий час знайшов, коли майже ніколи ні, ніде нема людей. А можна нормально познімати. Ось дитячий майданчик. Ну, класно, класно. Я вважаю, що дуже-дуже-дуже класно. Інформація по евакуації, якщо що. <laughs> Ну, нічого тут не буде, друзі, все буде гарно. Далі піднімаємося на четвертий поверх. Щось чую, грають в настольний теніс.
Так, тут можна пограти в настольний теніс. Теж є зручні диванчики. Так, ну далі, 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 виходить, тут номери, номери, номери. Ще тут, тут є такі двоповерхові номери, дуже-дуже класно. Це вид у двір. Так, ну піднімемося ще на п'ятий поверх. Так. Йдемо на п'ятий поверх. Ось тут є теж такий футбольчик, можна пограти. Теж зручні диванчики, крісла. Це вже називається мансардний поверх. Ось якось так. І тут така гарна локація. Балкончик, а, де можна посидіти. До речі, я на нижньому поверсі був, там є ще і ті самі крісла стоять. І ось такий вигляд з цього п'ятого поверху. Краса! Друзі, ще пропустив одну локацію, яка називається сауна. Вона знаходиться на першому поверсі. Ой, зараз заходимо. Так, дивіться, ось сауна на першому поверсі знаходиться. Проходимо. Ось так. Ой, тут так гарно. Такий міні-басейн. Далі є душ, можна прийняти. Джакузі. Сама сауна, я так зрозумів, там знаходиться. Ага, ось такий інтимчик. Так, далі. Далі, далі, далі проходимо. Тут можна чайок, я так зрозумів, попити, щось подивитися, відпочити. Далі, що тут у нас? А, такий тут рукомийник, де передягнутися. І... І вихід. Ось так. А як же ж? Треба було показати. А щось я завтикав. Ось так. Так, друзі, ще це не кінець відео. Я хотів поділитися інформацією з плюсів та мінусів цього готелю, чим я вражений, але я нічим не розстроєний якось, да, все дуже-дуже добре. Так ось, е- в сьогоднішній час, коли вимикають світло, наявність генератора – це великий плюс. І в цьому готелі він є. І він такий великий, що він заживлює ось цей м- Скажімо так, оцю канатну дорогу, яка тут є Захар Беркут, да, підйомник, і наш готель. І цей генератор розташований так далеко, що біля корпусів в номерах його не чути, і на території також. Це дуже-дуже великий плюс. Це, ну, велика подяка цьому готелю, що таке є. Потім, друзі, дуже-дуже класно, що в номерах є, приносять питну воду. Невеличкі бутилочки, але нуль п'ять приносять на кожну людину один раз на день. Рушники міняють кожного дня. Ну теж, ну я просто задоволений, ну, обслуговуванням номерів, теж все дуже-дуже класно. А, далі, далі, далі. Басейн. На басейн видається такий спеціальний квиточок, да? Я вам вже показував його. Так, де він, де він, де він? Ось така картка на пляжний рушник. Це дуже здорово. Це дуже здорово, тому що е- можна хоч десять разів на день міняти рушник. Він мокрий, поміняв на сухий, він мокрий, поміняв на сухий. Це теж великий плюс. Зайти на басейн теж можна по м, таким браслетикам, я теж вам показував відео. Е, теж зручно. Все. Е, є багато ліжаків на басейні, є парасольки, тобто вони закривають кожний, можна сказати, ліжак, і це теж зручно. Дуже класна глибина басейну. Тобто для мене він по самому глибокому місці по, ну, по горло, по шию. А, тобто дуже-дуже класно. Є дитяче відділення. Температура води дійсно підігрівається. Тобто тридцять градусів температура води я кожного майже дня заміряв, і це дійсно так. Навіть коли тут в один день була така прохолода, щось таке, ніби повинна бути була гроза чи дощ, всі майже з басейна повиходили, ну, на вулиці дуже прохолодненько так, це було недовго, до речі. А, а в басейн залазиш і там тепленько, тобто дуже-дуже-дуже класно. Ну, в ресторані обслуговування теж на дуже такому високому рівні. Є, входять у вартість сніданки, і сніданки такі дуже-дуже смачні, насичені, багато всього. Єдиний мінус, який я знайшов, це, ну, в нашому номері меблі такі, ну, трошки вони вже е, на сьогодні застарілі. Але зручні матраси, тобто якось я, ну, це такий дуже-дуже маленький мінус, але все на рівні. Тобто в номері мені все подобається, скажімо так. От тільки таке, знаєте, але ти приходиш в номер суто поспати і все. Ось так, друзі. Не забуваємо бити в дзвіночок, ставити вподобайку, діліться цим відео з друзями, підтримуємо україномовний контент. Так, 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 друзі. Все, пока, до нових зустрічей.